Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині у мене буде розпаковка. Так як я все закладую, усе много у мене є закладування, і тушонки, і всячино, все, що я закладую, і то в мене займає дуже много часу. І я вирішила заказати собі автоклав. У мене його ніколи не було, я ся ним ніколи не пользувала, але я дивилася, як другі ся ним пользують. І я думаю, що я ся з ним легко справлю. Я вирішила і замовила собі у нашого українського виробника. Вони мені прислали, упакували, прислали за пару днів, уже посилка у мене на столі. І я дуже рада, що тепер мені вже буде май легко, коли я буду закладувати, і воно мені якби буде допомагати заощадити і мій час, і мої гроші. Та ще й мій труд, бо, наприклад, є різниця, коли я кладу у духовку, там все запікає два-три часи, наприклад, тушонка, або вона не стріляла. А й все у холодному виді, все готове я собі закрутила, поклала в автоклав сорок минут і тушонка готова. Просто витягаєш собі вже лише тепленьку і все. І з цим воно намного май легко, так що я вирішила собі придбати. Буду розпаковувати, все вам покажу, що воно собою представляє. Та може і вас зацікавить сякий автоклав. А ссылку на нього лишу, де я купляла, я лишу у описанні під цим відео. Обов'язково залишу.
Автоклав ми витягнули із коробки. І подивіться, як він виглядає. Дуже файний, має такі удобні ручки, виготовлений він із нержавіючої сталі. Подивіться, яка акуратна робота. Я дуже задоволена, як він виглядає. Так що буду у ньому робити і буду вам усе показувати. Його можеш підключати хоч до газу, а хоч до електрики. Я буду пользуватися електрикою. Банки у нього можеш класти, якби рекомендується, із єврокришками. Ну, або можуть бути і прості обичні закаточні кришки. І можуть бути різного розміру, від триста міліграм і до трьох літрів. Любі банки. У ньому можеш стерилізувати, ну, вже е, готувати хоч одну банку, а хоч повний вже автоклав можна накладати. Кілько вам треба, тільки можеш і класти. Коли ся готує у автоклаві, та під час уже готування знищуються всі шкідливі мікроби, за те, що там температура має висока, як сто градусів. Економиться час, ваша робота та й світло. А світло у нас дуже дороге.
Так як банки не треба окремо стерилізувати, і продукти можеш класти в нього і сирі. Наприклад, кладете м'ясо сире у банки, воно ся там запікає, готове, воно вже якби вариться, і все. І то все там дуже скоро у ньому ся готовить.
У нього йде сякий уже якби регулятор, терморегулятор. Туйка собі кладете температуру і кулько вже наводите часи, кулько треба, автобуса готове, готовило, і все. І воно дуже удобно із цим робити.
Сись автоклав іде якби європейської дуже якісної комплектації.
Тут до нього йде дуже чітка і вже інструкція, все розписано, все як воно робить, усе, все як там, що треба, все тут розписано, і то все дуже удобно. Я ся вже із цим ознакомила, і я, і мій чоловік, і тут ніч немає сложного. Дивіться, яка йде інструкція, так що із усім все дуже легко розібрати. Є тут сякий внутрішній, пише, бланк технічного контролю. Тут сякий документ підписано, так що якби воно провірилося, що все так, як має бути. Йде до нього гарантійний талон, гарантія на п'ять років, так що все одно дуже така якби якісна річ. Подивіться, все завірено, що все так, як має бути. Так, і все ще теж якби туйка йде до нього, і все вже. Так, і чому я дуже рада, туйка ще є сякий збірник рецепту, пише для консервування в автоклаві. І там теж усе написано, що які рецепти, що можеш у ньому консервувати. Дивіться, м'ясні консерви, консерви з птиці, рибні консерви, овочеві, компоти, режими стерилізації. Ну, дивіться, в общем, хоч що ти можеш готувати. І навіть тут, тут написані повністю рецепти, що, що там, як класти. І я ся дивила там ще другої, у другій книжці написано, що, що кулько треба готувати. Наприклад, там по п'ять минут, по десять минут. Тушонка ся готує за сорок минут. Ну, все ся дуже швидко готує, та то дуже добре. Дивіться, який файний. Туйка йде повністю, вже якби вам, що ну, відкриваєте собі е, сись уже, вже якби журнал чи як. І все, і тут рецепти, дивите собі, що хочете. Дивіться, салат літній. Салати ся готують, я там дивила, по-моєму, за п'ять минут, бо ну, я тепер так уже точно не пам'ятаю. Ну, в общем, я дуже задоволена. Подивіться, яка тут йде книжечка з цим. Я буду з цим користувати обов'язково і буду готувати в автоклаві. Так що, якщо вас зацікавило, то я вам уже
ссылку на тот магазин, де я купила, лишу у описанні під цим відео. А я, а я якщо там, ну, що буду в ньому робити, я все вам буду знімати. Обов'язково буду знімати і показувати.
Ну, та й все, сякий у мене нині був простенький ролик. Сякий автоклав, я дуже задоволена. Там ся доста і вміщає банок, і ще то добре, що можеш класти хоч які банки, хоч кулько банок, так що немає ніяких проблем. Чесно кажучи, коли я замовляла, та думала, як се я з тим розберу. А коли воно нам прийшло, та я вижу, що тут ніч немає сложного. Усе дуже просто та й легко.